Ще кабалісти кажуть, що якби ми знали, розуміли співвідношення між стражданнями і насолодами у цьому житті, то ми би побачили, наскільки страждань більше, ніж насолод, і тоді би ми надали перевагу тому, щоб взагалі не народжуватися, тому що складається така картина, що страждань значно більше, ніж насолод, і наука кабала покликана для того, щоб змінити це становище, тому що вони пояснюють, що Творець задумав для нас, для всіх створених створінь, насолодити нас. Мета творіння, сенс життя, сенс усього того, що відбувається навколо, це прийти до насолоди, до правильної насолоди. Тому наука кабала, саме слово кабала, воно з івриту, мови кабали, перекладається як отримання, сприйняття. І це єдина наука, яка займається взагалі саме предметом, апаратом, інструментом сприйняття, через який ми сприймаємо дійсність. А це інструмент наших бажань. Ми сприймаємо наш світ через наші бажання. Чого ми хочемо, туди ми йдемо.